Яка вже година? Да? А я ще пиляю ролик, тому що я шукаю на роботу собі помічника. Ніде не рекламую, ніде е, не те саме, не звертався. О, так десь по знайомим інформацію розкинув. Шукаю молоду людину, яка хоче заробити денег. От і все. Зі мною буде працювати цікаво. Досвід в мене вже двадцять два роки в цій темі. Не одного менеджера я вже навчив, правда, вони всі порозбігалися. А, Три роки назад так і не, не вернулися. Тому зараз вже настав такий час, що вже мені все, потрібен помічник. Є зразу пару тем, з якими можна буде працювати. Це і е, сухі суміші будуй, і системи утеплення. Е, От, це все можна зараз двигати в маси. А основне це металочерепиця, профнастил і всі системи, які йдуть сопутствуючі, там водосток і все остальне. Всього навчу. Всього навчу, всього обучу. Мені саме головне, щоб була людина, яка хоче працювати.